Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І саме сьогодні я хотіла б поділитися з вами ось такою інформацією. Нещодавно я почула розповідь двох подруг. Одна дівчинка іншій сказала: "Я сьогодні здала іспит з української мови, тож біжу до школи здавати книжки". Чи це є правильним українською мовою? Звісно, це неправильно. А правильно українською мовою слід говорити: "Я сьогодні склала іспит з української мови і біжу до школи здавати книжки". Тож запам'ятовуємо: іспит складаємо, а книжки здаємо. Чітко, просто, лаконічно. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!